Всім привіт на каналі detaliorg крапка ю а. detaliorg крапка ю а – це найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин запчастин в Україні. У нас є все і навіть більше. Тому сьогодні ми поговоримо на актуальну тему – обігрівачі. Вже настали холоди, і сьогодні я запропоную вам конвекторні обігрівачі, які ви можете придбати у нашому магазині. Ми розглянемо чотири моделі цих пристроїв, їх можливості і функціонал, а також різницю між ними. Тож наливайте собі чашечку чогось гаряченького, приємного перегляду, а я розпочинаю. Поїхали! Почнемо ось із цієї моделі конвекторний обігрівач Lex. Повну назву ви бачите на екрані. Давайте оглянемо його візуально. Маємо достатньо стриманий дизайн. В комплекті ми маємо ніжки для монтажу на підлозі, тобто експлуатація здійснюється лише на ніжках, стоячи на підлозі. Можливості навісу на стіну у цій моделі немає. Гвинтики для кріплення ніжок і, звісно, інструкція. Трохи забігу наперед, щоб потім не, вже не виникало цього питання. Усі моделі, які ми розглянемо сьогодні у цьому відео, не мають можливості навісу на стіну. Всі моделі експлуатуються стоячи на підлозі, на власних ніжках, які комплектуються у кожній моделі. Усередині ми бачимо звичайну спіраль накалу. Тобто тут стоїть звичайний нагрівальний елемент, звичайна спіраль відкритого типу. Але крутою фішкою цього конвектора є наявність турбовентилятора. Він здійснює примусовий потік повітря, що дає в рази швидший обігрів вашого приміщення. І що не менш важливо, за рахунок вентилятора ви заощаджуєте на електроенергії, що в наших умовах є дуже корисною функцією. Тепер давайте подивимося, що у нього на борту і які він має можливості і характеристики. По-перше, потужність цього обігрівача становить дві тисячі ват. Всі органи керування цього пристрою розташовані ось тут, на боковій панелі. І саме першим регулятором ви можете обирати його потужність. Перший режим тисяча двісті п'ятдесят ват, другий режим дві тисячі ват. Або в іншу сторону такі ж самі режими, але вже з додаванням примусової конвекції, тобто вмикається турбовентилятор. Звісно, є і світловий індикатор живлення. Нижче розташований регульований термостат. Обирайте ступінь нагріву повітря в приміщенні, цей показник є умовним. Досягнувши температуру, яку ви обрали цим регулятором, обігрівач вмикається автоматично. Коли приміщення охолонуло, обігрівач автоматично увімкнеться. Тут же додам, що даний пристрій має захист від перегріву. При перегріванні він вимикається. І третій регулятор, який ми тут бачимо, це таймер. За допомогою цього таймеру можна попередньо встановити час, коли буде вмикатись і вимикатись обігрівач, а також тривалість періодів, протягом яких він буде працювати. Таймер можна коригувати на протязі двадцяти чотирьох годин. Давайте поясню, що тут відображено. Обертаюче кільце на двадцять чотири години для встановлення вами необхідного часу увімкнення і вимкнення. Трьохпозиційний перемикач, в залежності який режим ви бажаєте обрати. Таймер, постійний таймер або без таймера. І також бачимо ось такі маленькі дев'яносто шість сегментів по колу цього регулятора, за допомогою яких ви можете встановлювати проміжки часу. Один сегмент відповідає п'ятнадцяти хвилинам часу.
Тобто з допомогою стрілочки обирайте поточний час, а завдяки сегментам ви обираєте, коли і на який проміжок часу ввімкнеться обігрівач. Але при правильно встановленому термостаті. Ось, в принципі, все, що можна сказати по цій моделі. І знов, забігаючи наперед, зауважу, що всі наступні моделі, які ми розглянемо, мають абсолютно такий самий принцип дії, в залежності від їх функціоналу. Тож, давайте перейдемо до наступних трьох моделей. І на цьому етапі я одразу зазначу, що всі ці моделі, окрім того, що вони використовуються на підлозі, вони також мають абсолютно однакові нагрівальні елементи. Тобто всі вони мають звичайну спіраль відкритого типу. Ці моделі будуть схожі по своїм характеристикам, точніше вони у них однакові, але трошки буде відрізнятись функціонал. Усі ці моделі мають максимальну потужність дві тисячі ват і регулювання на тисячу двісті п'ятдесят ват або дві тисячі ват. Відповідно, світловий індикатор у всіх також мається. Як я вже і казав, всі мають звичайну відкриту спіральну накалу, і всі ці моделі мають захист від перегріву. Тож, чим вони відрізняються? Давайте їх порівняємо. Бачимо, що ці моделі із однієї сім'ї. І, як на мій погляд, трошки симпатичніший дизайн вони мають, ніж попередній варіант. По габаритам вони трошки менші за попередню модель. Звісно, ніжки і інструкція у всіх в комплекті також мається.
Ось ця модель, у неї відсутній таймер, але він обладнаний вентилятором. Ось ця модель вже має таймер, але тут відсутній турбовентилятор. Конвекція здійснюється природнім шляхом. І третя модель має максимальний функціонал, присутній таймер і турбовентилятор. Тобто ця модель іде з максимальною комплектацією і функціоналом. До речі, як і у першій моделі Lex на початку цього відео. Ці дві моделі мають абсолютно однаковий функціонал.
Ну що ж, на сьогодні це все, що я хотів вам показати. Сподіваюсь, відео було корисним. Якщо когось зацікавили ці обігрівачі, проходьте під відео за посиланням, замовляйте, підписуйтесь на наш канал, шукайте нас на інших платформах. З вами був магазин detaliorgua. До нових відосів. Пока-пока.